Чи знали ви, що не будете жити на небесах вічно? Згідно з Матвія п'ять п'ять, Ісус відповідає на це питання просто: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Це означає, що наш дім на всю вічність буде тут. Отже, при другому пришесті Христа ми отримаємо фізичні тіла, і мертві воскреснуть першими. Тоді Ісус прийде зі своєю армією і ув'язнить сатану на десять тисяч років. Після цього відбудеться фінальна битва, де сатана і його армія впалих ангелів будуть кинуті в озеро вогню. Потім ми всі будемо суджені у великому суді Христа. Ті, чиї імена записані, отримають нові небеса і нову землю. Святе місто зійде з небес, і ми будемо жити в ньому на новій землі без гріха, смерті чи болю. Приєднуйтесь до православної спільноти e-cerkva і пізнайте безгрішний, безболісний світ. Та підписуйтесь на наш канал та поставте свічку за здоров'я або спочилих на нашому